Всім миру і добра. Ми сьогодні читаємо дванадцяту главу книги Іова. Тут Іов буде давати відповідь своїм друзям, і ми побачимо, як він буде це робити, тому що друзі, особливо Вилдад і Софар, не дуже добирали слів, і за Софара ми навіть сказали, що він боляче ранив душу Іова. І нам цікаво, в якому тоні буде відповідати Іов. Можна подумати, що людина праведна – це людина з м'яким характером. Ні. Якщо людина праведна, то вона буде дуже стійка і міцна у своїх поглядах. Де потрібно, він проявить максимальну лагідність. Де потрібно – героїзм і стійкість. Де потрібно захистити, він захистить. І от приклад правильного смирення і праведності для нас є Христос. Оскільки Христос, сказано про нього, що Він приклад смирення. Бо сказано так, він гнота догасаючого не загасить і тростини доламаної не доламає. Разом з тим, той самий Христос, коли потрібно, захищає храм з кнутом в руках. Коли потрібно було вигнати торговців із храму, уявляєте, Христа, який, зайшовши в храм, перекидає столи міняйлам грошей, валютчикам. Сьогодні, якщо побачить священника, який в рясі чи в облаченні буде захищати храм, то багато хто скаже, він цього не має робити. Христос це робив. Він захищав свій храм. Він казав, що це дім Отця мого, це дім молитви. І тому Іов теж із сміливістю захищає свою позицію, і в наступних також двох главах він навіть і має сміливість сперечатися з Богом. І тому він справжній. Він скаже про слова друзів. Ми зараз прочитаємо один із стихів, тому що вони теж щось говорили і начебто правильно говорили, але вони не прожили того, що переживає Іов. Отже, читаємо. І відповів Іов і сказав, дійсно, ну, тобто дійсно те, що ви сказали, тільки ви люди, і з вами помре мудрість. Це дуже хороші слова. Яка мудрість помре? Та мудрість, яка від світу. Диявол це добре знає, що люди дуже легко ведуться на якісь різні рафіновані ідеї, присмачені, на якісь обіцянки. Один із класичних прикладів – це коли більшовики прийшли до влади. Вони запропонували людям світле майбутнє, Запропонували забрати в багатих, віддати бідним, роздати землю і так далі. І люди на це повелися. Але були мудрі дідусі, чоловіки. Не обов'язково це мав бути похилого віку чоловік чи жінка, які не підтримували цих ідей. А тому, що вони вчилися пізнавати життя, пізнавати мудрість життя через призму Святого Євангелія, через призму вивчення Божого промислу. Такі люди ніколи не піддаються на такі маніпуляції, але, на превеликий жаль, більшість людей використовуються ворожими силами. Ми прямо називаємо, що це сатанинські різні ідеї. І чому люди на це ведуться? Тому що серце не заповнене Божою мудрістю. А звідки ця Божа мудрість? Від читання, від навчання. А більшості людей немає бібліотек, і люди не читають. І тому не раз хочу людям щось пояснити, от, ну, відносно от виборів, там, я не знаю, на останніх виборах президента, то я настільки вдавався в емоції, коли про це все говорив, ніколи цього не робив. Стараюся, ну так, взагалі в храмі менше про політику, інколи навіть взагалі за дуже мало говорю про це. Є такі вибори, що ми їх просто пропускаємо, там, не звертаю уваги. Ну, але чомусь настільки було збентежене серце на останніх виборах, просто відчував. Відчував, що гряде дуже велика біда. І ну, наслідки ми бачимо. Все неповторні. І це ще ми не все відгребли. Вибачте за грубе слово. Но ми ще не все почерпнули. І дивуюся, що коли хочеш людині щось пояснити, розказати, зазвичай люди і далі десь там літають в хмарах. Чому? А тому, що не ходять в храм, а тому, що не читають Святе Писання. І їхній розум зайнятий зовсім іншими стереотипами, зовсім іншими пріоритетами. І все. І тому от ця людська мудрість, вона, вона то помре з людьми, але скільки вона лиха наробить. От про це і говорить Іов. Що ви люди, ваша мудрість людська, помрете ви і, і вона помре. Ну тільки ж вона ще скільки зла наробить, ця мудрість. І у мене є серце, як у вас. Не нижче я за вас. І хто не знає того ж. Вони думали, що в нього замість серця камінець. Він теж жива людина, він все розуміє.
Посміховищем став я для друга свого, я, що взивав до Бога, і якому він відповідав, посміховиськом чоловік праведний, непорочний. Ну, тобто став посміховиськом. Так знехтуваний за думками того, хто сидить у спокої, смолоскип приготовлений для тих, що спотикається ногами. Знехтуваний, ще раз читаю, п'ятий стих, так знехтуваний за думками того, хто сидить у спокої. Вони прийшли ситі, здорові, забезпечені, з ними там щось перекусити, з ними є водичка, є свій намет, близько до прокаженого не підходять, здалека споглядають і розказують йому, як треба жити. А він живий, він справжній, він все проживає. І тому їхня порада – це просто, так говорить про це Іов, облесливі слова. Спокійні намети у грабіжників і безпечні у тих, хто прогнівляє Бога, які ніби Бога носять у руках своїх. Ну, це говориться про тих, хто, як ми кажемо, є народна приказка, взяв Бога за бороду. І такий ем, стереотип дуже часто зустрічається. Це, ну, зазвичай люди, які е, мають певне місце в суспільстві. Це люди або при владі, або люди, які мають бізнес особливий. Ну і якщо в них є десь така нагода, десь на святі, вони бувають разом з єпископом чи з митрополитом, їм вдасться поговорити з митрополитом чи з єпископом, там, можливо, навіть і десь ще зустрітися, то вони потім дуже вихваляються, і в них таке відчуття, що вони можуть вирішити будь-яке питання. Бо вони взяли Бога за бороду. Ну і в таких випадках хочеться сказати, та як Господь попусте, так і буде. Є владика над усіма, це Господь Бог. Але нема сенсу про це говорити. І тому от влада і гроші, вони інколи дають не по розуму впевненість в собі, яку висміює Іов. І справді, запитай у худоби, і навчить тебе, у птаха небесного, і сповістить тебе, або поговори з землею, наставить тебе, і скажуть тобі риби морські. Хто у всьому цьому не узнає, що рука Господа сотворила це? В його руці душа всього, що живе, і дух всякої людської плоті. Чи не вухо розрізняє слова, і чи не язик розпізнає смак їжі?
У старцях мудрість і у довголітніх розум. Ну, оці церкви завжди, коли йдеться про старців, то кажуть, що не треба думати, що старець – це обов'язково людина, яка має там шістдесят-сімдесят плюс, довга біла борода. Ні, старець – це той, хто зістарився у пошуку мудрості і знайшов її. І він може бути і молодою людиною, як ми, наприклад, говоримо про Івана Богослова, що він мудрий, що він був мудрий не по роках своїх. У нього премудрість і сила, його рада і розум. Що він зруйнує, те не побудується. Кого він ув'язнить, той не звільниться. От це ще раз доказ того, що над усім влада Бога. І як би людина себе впевнено не почувала, який би не мала статус, все від Господа Бога. І повинна більше уповати на Господа Бога. А що то таке уповання на Бога? Треба старатися дотримуватися Божих заповідей. Якщо, борони Боже, і уступилася людина, то каятися. От таке відношення до життя, воно і може запоручитися підтримкою Господа Бога. І навіть якщо і є інколи випробування, ми про це, ми це не можемо оминути з вами, тому що ми зараз говоримо про людину, яка праведна, але страждає. А навіть якщо і будуть в нас якісь випробування, то Господь все одно все поверне на спасіння. Так і буде і з Іовом. Зупинить води і все висохне, пустить їх і перетворять землю. У нього могутність і мудрість, перед ним той, хто помиляється і вводить в оману. Він приводить радників до необміркованості і суддів робить нерозумними. От знову ж таки, май купу радників, от, ну, президенти мають купу радників там, і суддів. Так, ну і що? Хіба це вирішує проблему? То взагалі люди вже не можуть дивитися на цей всей, весь цирк. І радники не допомагають, і судді, і закони. Це сміх викликає. Чому? А тому що це все без Бога. І тому сказано, Бог як хоче покарати, то забирає розум. І ось. Тому не допомагає їм ні Конституція, ні кодекси там України, ніякі закони. Це все їм не допомагає. Він позбавляє перев'язів царів і поясом обв'язує стегна їхні.
Князів позбавляє достоїнства і долає хоробрих, віднімає язик у красномовців і старців позбавляє сенсу, покриває соромом знаменитих і силу могутніх ослаблює, відкриває глибоке і середовище пітьми і виводить на світло тінь смертну, примножує народи і знищує їх, розсіває народи і збирає їх, віднімає розум у глав народу землі і залишає їх блукати в пустелі, де немає шляхів. Ну так і є. Вони блукають сьогодні по землі, як по пустелі, і вони не знають, як розрішити проблему війни. От вам і Божа мудрість. Тому що якби горнулися до Бога, до Божих заповідей, якби мали страх Божий, було би все по-іншому. Ну, не хочеться розвивати цю тему. Я думаю, що кожен розуміє. Навпомацки ходять вони у темряві, без світла, і тиняються, як п'яні. Ну, дійсно, описана ситуація, яка відбувається зараз у нас в країні. Хай Господь береже нас від усякого зла.